Дякую за запрошення, Коннеля. Це дуже хороша новина. Вважаю, що мирний план президента Трампа для Гази заслуговує на визнання, тому вболіваю за безпеку держави Ізраїль і за можливість для палестинського народу мати свою власну безпечну державу без Хамасу і без терористів. Я твердо вірю, що настане час, коли президент Трамп досягне своєї мети. Досягти справжнього миру в Україні, але нам потрібно з усіх сил боротися і тиснути на воєнного злочинця Путіна всіма можливими засобами. Як на вашу думку зараз йдуть справи. Звичайно, ми обговорюємо події в Україні, але мушу сказати, що те, що відбувається в Газі останні кілька тижнів, мабуть, має пріоритет у міжнародних змі чи є ще надія для миру України? Росіяни заявили, що час для миру вже минув. Як зараз справи на місцях Послухайте, воєнний злочинець Путін не змінив своєї кінцевої мети, а його кінцева мета це фактично захопити Україну, і відновити радянську імперію. І він воює не тільки з нами, він воює з вами, і він не єдиний. Він має підтримку Китаю, бо Китай є спільником у цій війні проти України, і вони вірять, що можуть перекроїти світовий порядок. Що вони можуть перемогти Україну і фактично перемогти ПАКС Американа, західний і американський світовий порядок, Путін не зміг досягти реальних успіхів на лінії фронту. Він має певні незначні успіхи, але справа в тому, що президент Трамп має змогу зробити Путіна і Росію справжнім паперовим тигром. Ви ж пам'ятаєте, що кілька днів тому він сказав, що Росія є паперовим тигром? Наразі СЕР це божевільний п'яний ведмідь. З ядерною зброєю зі ста мільйонами населення, але Україна, що неймовірно і чого ніхто не очікував, зуміла протистояти Росії, і Путін не зміг завоювати Україну. Тож зараз немає перспектив щодо стандартного перемир'я, але є перспектива досягти цього перемир'я, якщо ми візьмемо верх над Росією, і ми маємо можливість це зробити. Знаєте, це дивно, якщо подумати. Я саме зараз про це думав через наші останні повідомлення. Президент Трамп колись сказав, що на його думку війну в Україні, перефразовуючи його слова, які він постійно повторює, буде легко вирішити. А потім він сказав днями, що схоже близький схід може бути легшим, якби дивно це не звучало. А тепер ми маємо цю новину про першу фазу мирної угоди з гази, що є чимось надзвичайним, якщо подумати про ці дві події і порівняти їх абсолютно. Ну це не дивно це має бути дуже сміливий і сильний план дій щодо досягнення миру в Україні, тому що Путін готовий укласти цю так звану мирну угоду тільки в тому випадку, якщо Україна і весь захід беззастережно капітулюють. Ми ніколи не капітулюємо. І найкращий спосіб досягти справжнього перемир'я і справжнього миру це якщо Сполучені Штати серйозно підійдуть до підтримки України. Ви бачили останнє опитування Конале, проведене Гарвард і Гарріс? Розкажіть Отже, сім із десяти американців підтримують військову допомогу Україні. І чи можете ви уявити, що республіканці навіть мають вищі результати? Тож і республіканська партія, і демократи є дуже сильна підтримка населення, тому що перемога України у цій війні відповідає вашим життєво важливим інтересам. Національної безпеки це найкращий спосіб показати всім у світі, що Сполучені Штати є лідером вільного світу, що Сполучені Штати готові захищати свободу. Це була захоплююча розмова. Сподіваюся, ви скоро повернетеся, щоб знову поговорити про це. У нас є термінові новини з близького сходу. Але я сподіваюся, що ви скоро повернетеся, аби проговорити про Україну. Це дуже важливо. З радістю. Сподіваємося на мир і в Газії в Україні будемо сподіватися, Арсенія Ценюк, колишній прем'єр-міністр України.